А знаєте, що виявилося? Що не всі мої клієнти знають про мої програми лояльності. І зараз я вам про це розкажу. У мене в Інстаграмі три профіля. В мене є дуже багато підписників в Фейсбуку. В мене є багато клієнтів, розкиданих по всьому світі, які зі мною вже багато років. Ну і це складно прослідкувати в усіх джерелах, на усіх сторінках, в усіх соцмережах, чи дійшла інформація абсолютно до всіх людей. Хтось обов'язково щось пропустив, не прочитав, не подивився ролик і так далі. Тому у мене є такий закритий клієнтський чат в Вайбері. Ті люди, які мої клієнти, які цікавляться темами, в яких я експерт і можу бути для вас джерелом знань і натхнення, я сподіваюся. Ті люди, які довіряють моїм фаховим порадам і рекомендаціям, ті люди, які користуються товарами, які я пропоную, вони об'єднані в одну спільноту, яка називається, ну, як вона називається? Звичайно, АРОМАТНІ чудеса. Як вона ще може називатися? І саме для людей, які є в цій спільноті, кожного першого числа, кожного місяця я анонсую цілу низку подарункових акцій. І при купівлі товарів на певну суму люди отримують різноманітні подарунки. І ці подарунки міняються з місяця в місяць. Тобто ви не просто отримаєте фахові рекомендації чи поради, чи підказки, не просто отримуєте знання, ви отримаєте ще подарунки за свої покупки. Особисто від мене. Ця традиція в мене вже триває багато років, ну, роки три-чотири, можливо, і навіть і більше. І війна також не стала причиною цю традицію відміняти. Тобто я з своїх власних ресурсів, з вдячністю за, за лояльність моїх клієнтів дарую подарунки. Це зазвичай корисні товари для здоров'я, для догляду за собою, абсолютно різноманітні, і я кожного місяця заморочуюсь, чим іще порадувати своїх клієнтів. На нашій інтернет-сторінці, присвяченій гідролатам tagetes крапка eco, там у нас є ще додаткові акції, і як мінімум двічі, тричі, а то інколи і частіше на місяць, і наші підписники можуть ними скористатися. В нашому профілі aroma крапка chudesa. Там бувають інші акції, розіграші, вікторини, знижки, подарунки і таке інше. Тобто підписники, які слідкують за цією сторінкою, отримують свої якісь бонуси. Далі, ті мої клієнти, які мають дисконтну картку компанії Vivasan, я ці картки даю всім, хто хоче їх отримати, хто хоче попасти в програму лояльності ще компанії Vivasan. Щомісяця я виплачую людям бонуси, які нарахувала їм компанія за їхні покупки. Ну, так, свого роду виплачую їм кешбек.
Тобто, бачите, моїм клієнтом бути дуже і дуже вигідно. Ви одночасно можете отримувати кілька бонусів, ви можете отримувати подарунки, ви можете отримувати корисні для вас знання, ви можете отримувати інформаційну підтримку, ви можете мати доступ до фахових експертних консультацій індивідуальних, на яких я допоможу вам вирішити ваші індивідуальні запитання. І ви перебуваєте в спільноті гарних, розумних, адекватних людей, чиїм досвідом також ви можете скористатися. В моєму вайбер-чаті немає спаму, немає реклами, немає зайвих картинок. І туди стікається інформація з різних моїх джерел, тому що я є, е, мабуть, уже скрізь в усіх соцмережах, Тіктоку, на Ютубі, як я сказала, в Інстаграмі і Фейсбуку. І саме от в Вайбер-чаті ви отримуєте повідомлення про найбільш цікаві публікації. В описі до цього відео я залишу вам вказівнички на мої сторінки в Інстаграмі і телефон моїх менеджерів, які зможуть дати вам відповіді на всі ваші запитання, якщо щось залишилось незрозумілим, з якими ви зможете сконтактувати і за бажанням попасти в мій клієнтський чат.